Доброго дня. Сьогодні хочу побалакати на тему, най... на тему просто комплектів для збірки, які продаються на AliExpress. У моєму випадку це комплект від SoloGood. Його вартість на даний момент сто сімдесят доларів, але брав я його на Алішки в період розпродажу під час скидок з купонами, і мені вийшов він сто п'ятдесят шість доларів. Що входить до цього комплекту? До цього комплекту входить рама Mark чотири. Що можу сказати? Брали ми два таких комплекти одночасно. І тому вже є навіть відгуки і обльоти цього drone. Що маю сказати? По рамі. Рама має отут дуже гострі краї, що не дуже гарно, бо можуть порізатись стяжки, проводи чи ще що-небудь. Оця резиночка, вона дубова, це та, що йде під акумулятор на раму. Але є такі підставочки, ніжки для drone, це теж добре. Також по цій рамі відгук був один із болтиків, був взагалі без різьби, то прийшлось міняти його на, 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 на щось більш-менш адекватне. Ну а так взагалі рама зібралася, люфти, промені не люфтять. По великому рахунку я не можу сказати геть зовсім, що погано. Погана якість обробки деталей і погана якість комплектуючих, тобто таких як болтиків. За інше більш поганого нічого не можу сказати. Промені не люфтять, дрон літає. Тут питань нема. Так, йдемо далі. Що у нас ще входить у комплект? В комплект входить передав, е, ресівер ер ікс. Е, це випускається під маркою SoloGood, але по факту це не SoloGood не випускає такі ресівери, це просто бета fpv на дев'ятсот герц. Ресівер з проводами, з усім, що потрібно. Е, далі йдемо. Також є в цьому комплекті VTX. VTX написано SoloGood, але на два з половиною вати, мінімальна потужність від нуля, двадцять п'ять ват, чотириста, вісімсот, тисяча п'ятсот і дві з половиною тисячі міліватт. По факту це Е, тільки лейба від SoloGood, а в реалі це відеопередавач ю ю ар сі. Що в нього йде в комплекті? Сам відеопередавач, комплект дротиків, пігтейл кутовий і усе. По суті, це, от якщо зняти наліпку, якщо видно, ю ю ар сі. А SoloGood це, ну, грубо сказати, забрендили цей відеопередавач. Далі. Що йде далі? Далі йдуть комплекти. Мотори. Мотори написано SoloGood, але я сумніваюся, що SoloGood сам випускав ці мотори. Це якийсь аналог на кшталт того, як штампують Юсідо і інші мотори. Це просто перелейбований, так сказати, якийсь двигун. Але двигуни, скажу чесно, непогані. Під час обльотів, після двадцяти хвилин нальоту, майже двадцяти хвилин нальоту, двигуни навіть не нагрілись, але літали без ваги. Керованість drone доволі гарна, мотори працюють нормально, проблем з ними нема. Але є знову, опять же ж, проблема по комплектації. Проблема, що в цих є, це оці гвинтики, які кріплення мотора. У них йде шестигранник під два міліметри, тому нормально ці гвинтики з моторами не затягнеш, вони злизуються. Це перше. Друге, вони трохи короткуваті. Тобто, якщо брати раму і брати гвинтик, то гвинтик на половину мотора тільки заходить. Тому я е, замінив ці гвинтики на ємаксовські. Е, ємаксовські гвинтики дуже гарно підійшли. У них е, під шестигранник іде на два і п'ять, затягується нормально, якість гвинтиків нормальна, і посадив їх на фіксатор різьби. Тобто, от такі от зауваження по поводу моторів. От що буває, коли гвинтики моторів не посадити на фіксатор різьби. Після двадцяти хвилин нальоту мінус чотири болтики. Що касається стеку. Стек мене, чесно сказати, здивував. Коробочка шикарна, запакована дуже гарно. Є конденсатор, є болтики під стек, є гумові резиночки, є шлейфи, є термоусадки під е, ніжки конденсатора, є гаєчки, все в комплекті є. Також є дріт на живлення. Е, червоний плюсовий йде дванадцять АВГ, І чорний теж дванадцять А В Г. Але чи то так візуально кажеться, що здається, що червоний трохи товстіший. Чи то мені так здалося. Ну, написано дванадцять А В Г, то будемо вірити їм. Так, далі, що йде в стекі? В стекі йде польотний контролер. До речі, польотний контролер тут е, е, виконаний з е, двома е, роз'ємами під шлейфи. Е, тобто від е, регулятора моторів йде шлейф, і до цього польотника можна підключити два таких регулятори. Е, будьте уважні, ми перший раз підключили, е, у нас flight controller не бачив E S C. Можливо, це пов'язано з налаштуванням, перекинули шлейф на другий порт і все запрацювало. Розпайка теж е, нема нічого складного, все робиться по схемі, схема є в інтернеті. Налаштування теж нічого складного, просто-напросто стандартні налаштування підкинули. Підкинули налаштування підів для Mark чотири рами, і все дуже гарно запрацювало. По відгукам про цей дрон. Літали з військовими на цім, на цьому дроні, тестували його. Відгуки дуже позитивні. Сказали, що от кращого до цього по збір, ну не те, що по збірці, а по якості польоту, у них не було. Ну, сказали, дуже гарно літає, дуже м'якенько, можна зависати навіть як на, на Мавіку на одному місці, все чітко, все, все працює. Тобто працює все з коробки, на, на, на здивування з таким дешевим комплектом. Як-то так.
Е, і до чого я веду? Тобто ми маємо комплект дрона за сто п'ятдесят шість доларів. До нього додаємо пропи, в моєму випадку ейч кю пі проп, антенну RushFPV на сто шістдесят міліметрів і камеру Caddx Ratel два. Камера шістнадцять баксів, антена приблизно шість, пропи чотири. Тобто десять плюс шістнадцять двадцять шість і плюс сто п'ятдесят шість доларів. Тобто виходить комплект дрона без батарейки, повний комплект дрона зібраний, виходить сто вісімдесят два долари. От така от історія з самим дешевим комплектом. До речі, ось якщо цікаво, от повністю зібраний дрон. Зібраний і налаштований. І вже й протестований. Після першого обльоту він трохи бруднуватий. На обльоті ми навіть випадково так сталося, що в кінці ми впали майже з тридцятиметрової висоти. Із пошкоджень один пропелер загнуло, стійка оця під антенну лопнула, і отут термоусадочка на антенну десь загубилася. Все інше працює, як і працювало, проблем взагалі нема. Я прикладу далі відео з польотами на ньому. Ну, трошечки там не, не сильно вдалося познімати, але трошки є. І е, докладу відео потім е, на кшталт того, що було з дроном після обльоту. Отакий дрончик після обльота. Один тут із пропав, по-моєму, вже все. Стяжку потеряли в травички. Ну а так, а так все чітко. О, майже траву косили. Отакий от дрон після першого обльоту.
Бач, трава є, все є. Видно, що на полі літали. Ну, він видержав всі іспитання, все чітко. Так що, кому цікаво, можете сміло купувати таку збірочку. Все працює, все нормально, все гарно. Проблем з цим нема. Може, звичайно, мені попався один дуже гарний комплект, і з ним проблем нема. Але в майбутньому трошки буде вільний час. Я зберу ще одного drone з оцих запчастин, які в мене є, і спробуємо його облітати. Якщо він полетить і покаже себе дуже гарно, це буде дуже прикольно, тому що це, по суті, один із найдешевших комплектів дронів, який може бути по сімки. Є ще комплекти, я бачив Юсідо, але там, як на мене, трошки дорожче виходило і трошки більше треба було докупляти. Там іде в комплекті, здається, рама, польотник, мотори і пропи. Але пропи там міняти треба, відеопередавач докупляти, камеру докупляти, ну, то таке. Якщо буде можливість і вільні кошти, я постараюсь і на Юсідо е, зробити збірку, подивитись, е, що з цього вийде і як воно полетить. Ну, а так, взагалі, е, дякую за перегляд. Е, рухаємося до перемоги. Слава Україні! Всім всього гарного. До побачення.